Так, доброго вечора всім кролівникам і любителям кролів. Москаль, скотина, світла не дає. Світла ніде нема, все темно. Ну, нічого, підемо подивимося до наших кроликів. До наших чудових кроликів зараз загляну. Як і обіцяв, приїхав. От, як і обіцяв, приїхали в Кузову. Трохи не прибрано, вибачайте, хто дивиться. Ну, в общем, у нас тут дуже багато гарних самців. Такий. Зараз я їм дав, кинув їхньої любимої їди. Це люцерка. Такий самець. Тут два гарних молоденьких. Всі їдять свою любиму люцерку. Їдять з таких кормушок. От. А п'ють з таких поїлок. Ну, в общем, тут два молоденьких, тут два гарних молодих. Тут по другій лінії бігають їхні сородичі. Зараз ми покажемо. Ось тут. Теж цікаво, треба їх передивлятися. Ху із ху. Бо хлопці вже просили, там, можливо, десь щось позаказували, то, коротше, будемо дивитися, будемо щепити, будемо знати, що і що. Корму в них не було два тижні, світла не було, нічого не було. <laughs> Сьогодні привіз, так що, думаю, буде веселіше. Так. Тут у нас такий теж гарний самець є, от. Панончик, та гарних самців багато. Ці самці всі чудові, всі їдять своє любиме лакомство і просто щасливі. Тут теж козак лупить. Тут таке саме. От. Це от гарненькі кролики. Ну, в общем, народ, знаєте що? Е, от, е, <clears throat> дивіться, щоб сіно було сухе, гарне, пахнюче, чудове, щоб ти його нюхав, і аж воно тобі було приємно. Якщо щось не то, ліпше не давати, тому що кролі здуваються. Таке є. У мене що там є трохи не пощеплених, в общем, я собі щось там планую одне, виходить друге. Ну, то таке. Старайтесь не давати. Не давати. Телефончик. Телефончик замерз. Ну нічого. Тут у нас такі. Вони їдять своє любиме лакомство. Це сіно. Тому що народ, зерна в них, дивіться, купа у всіх. Ну, зерно зерном, бо їм цікаво, бо там щось тобі там доставати, щось собі там шукати. І всім. До речі, дві тисячі... Є такий гарний каліфорнійчик, що в нас. Дуже класний. Вообще самець. Панончик.
Такий теж. Ну і там цілий ряд панонів, і вверху там цілий ряд панонів. Тут по два, тут по одному. О, рік чорного кроля. Це такий класний кролик. Його на фотосесії замовили. <laughs> Буде з ним фотосесія, календарики. Так що в оренду його беруть. Так що та беріть. Так що отак. Так що хто, хто захоче календарного кроля. Ага. Панончик. Ну, в общем, і цілий ряд панончиків. Як я вже показував. Давайте ще на цих подивимося. Тут я завжди люблю наблюдати, як вони бігають. Тут у них такий міні-вольєрчик. І вони собі тут гасають. Я тут запускаю молодіж, такі, щоб я знав, що там одна лінія, чи приблизно по одній крові від них самців, і потім вже собі з них щось відбираєш, щепиш і все решта. Ну, в общем, їм тут рай. Ну. Ще й кролики на дворі. Не знаю, може пізніше познімаю, боже. Треба бігти до дітей. <laughs> Такі діла у нас. Світла нема, печаль, світла нема, холодно, всі мерзнуть. Називається сука куї, москаль, блядь. Угу. Дон, дон, дон. Дон, дон. Ну добре, кролики наші бігають. Ми здорові, так що все добре. Без світла, але тримаємося. Так що всім всього доброго. О, дивіться, скільки самців, бачите? Ну, каже, мій друг, їдь на базар, каже, я всіх продав, їздив, але я, народ, не маю часу їздити, але як прийдеться, може поїду, а може поб'ю та й пороздаровую. Знаєте, я дуже люблю дарувати кролики. <laughs> Тушки особливо. Всякі різні. Ну, в общем, самі бачите. Тьфу-тьфу-тьфу. Той черниш, той каліфорнієць, решта все панони. То каліфорнієць ще з тих моїх старших, що в Березовиці є каліфорнічки маленькі. А до речі, може вони. О, вони під нього підуть, може я його і не буду бити. Ви знаєте, може хтось собі захоче таких кроликів. Я думаю, буде супер. Дійсно. Добре, що так собі подумав. От. Їдять вони всі щасливі, довольні. Завтра вже навіть корм будуть їсти. Ті собі тут в вольєрчику бігають. Ну, два місяці їм. Грудень. Скільки сьогодні? Ну, два місяці і тиждень. Ну, дуже класні. Ту-ту-ту. Треба тільки... Я б хотів, щоб то всі були самиці, бо самців народ настільки є. Дуже багато. Я б хотів, щоб ці були всі самички, то було б дуже цікаво. І я б мав кролів, і ви б мали, хто хоче. Так будемо бачити. Ну добре.
Хто дивиться, то дякую, хто дивився, то дякую. <laughs> Знімаю, бо бачу, що дивитесь, так що цікаво та й добре. Бо сам люблю кролики. Всім добра здоровечка. Слава Україні! Ми без світла, але ми сильні. І бачите, нема світла, нічого. Ми в темноті знайшли чим зайнятися. От. Тому добре. Всім всього доброго, слава Україні!